Друзі, всім привіт! Щось я сьогодні так розійшлася із своїми хоями. І ще оця муляє мене, оця моя красуня. Вона була посаджена у такому маленькому стаканчику, це приблизно 50 мл. І у такий ком, я бачу, що це торф із перлітом. І дуже низько отак посаджено було. Як бачите, он у неї стволик такий, є дуже-дуже багато початків повітряного коріння. Тож я вирішила її посадити на фітіль. Ком оцей я трішечки-трішечки отак обтрусила. Взяла ось такий горщик, трішечки побільший, тут вже, мабуть, 100 мл, і хочу посадити її на фітіль. Ну, фітіль, як ви бачите, то це звичайний синтетичний шнурочок. Там знову ж таки кора, знову ж таки приклала кусминчик лісового моху. І той самий ґрунт, що я показувала вам, він в мене залишився від пересадки попередньої. Я хочу і посадити її саме на фітіль. Ну, ось так я її посадила, опустила набагато нижче, щоб в неї добре розвивалися корінці. Особливо не поливала, трішечки налила водички, водичка он там стікла у стаканчик. Цієї водички касається фітіль, і гадаю, що їй так сподобається. Підписала, що це Hoya retusa, що вона пересаджена 29.06.24, і тепер буду спостерігати. Hoya retusa – це природній вид хої, вона має такі голчаті листячка ось такими кінчиками. Пам'ятаєте, я ще казала, що нібито підрізані кінчики листя манікюрними ножицями, але здається, що ні. Саме такі кінчики вона і має. Я не впевнена, що я її посадила правильно, але на сьогодні мені потрібно її вкоренити. Тож вона буде знаходитись на фітілі, а в подальшому я буду бачити, як вона буде зростати. Мені дуже-дуже подобаються ампельні хої. Я бачила відео інших дівчат, як вони звисають, такі красиві. Ну, до того мені ще дуже-дуже далеко, гадаю, що не один рік, але спробую вирощувати, вірніш за все, вкорінювати її на фітілі. Буду тримати вас в курсі, в подальшому показувати її, бо це цікаво мені і дуже хочу сподіватися, що це буде цікаво і вам. На цьому буду закінчувати. Бажаю всім, як завжди, миру, добра і здоров'я. І слава Україні!